Є такий керівник податкової міста Києва, виконуючий обов'язки. Людина, яка в органах ДПС, податкової служби, працює вже років, мабуть, 15. Батько його був заступником Азарова. Це династія. Синок по стопам батька в податкову працював Деснянського, Дніпровського району керівником. У ті злочинні часи, коли податкова викручувала руки, фабрикувала справи, податкові ями, грабували людей на мільярди гривень.
Про кого саме йдеться?
Бондаренко Ігор Григорович. В мене є інформація про те, що він тісно співпрацював з Іванющенком. Друге, Азаровим, і це була людина Азарова, і тісно по обнальним схемам, мільярдним обнальним схемам співпрацював із Курченко. І саме цю людину Курченко лобіював на цю посаду.
Де зараз ця людина?
Ця людина зараз очолює Київську податкову. Ми провели на нашому народному слідчому комітеті розслідування. Зібрали матеріал. Я не знаю, чи здатні сьогодні так спрацювати в майбутньому антикорупційному бюро. Але ось схема багатомільйонних розкрадань тих грошей, які мали піти для компенсації тарифів, на стипендії, пенсії, на допомогу інвалідам, на українські дороги, на українську армію.
Пане Сергію, ви можете трошечки сказати, от що саме на схемі? Це люди, це посади, що це таке?
На схемі, так, на схемі злочинні зв'язки людини, про яку я сказав, з мафією шайкою Азарова і його підприємствами, зокрема спільні власності, спільні підприємства, Курченка, через дружину власність великою кількістю земельних ділянок у місті Києві і за її межами. Тут є навіть інформація про те, що людина, яка є чиновником, володіє 8 стволами. Як ви думаєте, для чого чиновнику, начальнику ДПС володіти 8 стволами? Автомобілі там Lexus, Grand Cherokee, що завгодно. Далі. Тут є інформація про зв'язки по обнальним схемам, які працювали раніше і які, я думаю, що прокуратура підтвердить, працюють до цього часу. Тут так само є інформація про контроль над низкою підприємств через родичів, партнерів і таке інше. Тут є навіть інформація, нам надали інформацію.
Пане Сергію,
Як ви думаєте, можна питання задам? Що робив От що робив 6 разів за рік у Цюриху начальник податкової?
Пане Сергію, я сподіваюся, що і депутатські комісії, правоохоронні органи зможуть дати на це відповіді.
В Амстердамі, у Мюнхені.
Власне, що не тільки розслідуваннями будете обмежуватися, а ще й ініціативні групи, профспілки будуть подавати до суду і правоохоронних органів.
Але знаєте, почекайте, але знаєте, що саме страшніше? Саме страшніше. Ця людина мала попадати під люстрацію. Вона очолювала за часов Януковича Дніпровську і Деснянську податкову. А знаєте, чому вона не підпала під люстрацію? Вона, виявляється, в окопі воювала за Україну. І я хочу, щоб має статус
Має статус учасника АТО.
Пане Сергію, дуже сподіваємося, що зможемо почути ближчим часом про розвиток цієї справи.
учасника АТО.
Зараз маємо продовжити.
Я вже передав відповідні органи цей документ.
Дякуємо вам.
Я зобов'язуюся інформувати глядачів 112-го про хід розслідування.
Дякуємо вам. Беремо обіцянку, що зможемо отримати інформацію про розвиток ситуації.
І я дуже прошу останнє, підписуйтеся на мій Фейсбук, на мою сторінку, щоб в нас була армія 100, 200, 300 тисяч.
А зараз.
Мені сьогодні потрібна ваша допомога. Тиск чиниться неймовірний. Будемо збирати підписи за відставку Яценюка і для того, щоб було це ТСК. І ми розслідували вперше за 23 роки ці неймовірні злочини, які, можливо, були здійснені в Кабміні. Це мільярди гривень, які підуть на ваші пенсії, стипендії, які підуть на українські дороги, які підуть українським солдатам. Я закликаю вас усіх об'єднуватися в одну разом зі мною, з моїми колегами команду. Сьогодні є інтернет-інструменти, є Фейсбук, підписуйтесь на мою сторінку, я буду доповідати кожному з вас персонально про свою боротьбу проти корупціонерів і за справедливість, і за некорумповану владу в країні.